Останніми роками у нашому місті з'явилася нова тенденція. Нащадки знаних родів відомих земляків повертаються до Прилук.
Кожного літа приїздить Галаган. В минулому році з'явилися навіть позаминулому Горленки. В минулому році Галаган привіз ще із собою і нащадків Терещенків.
Так і цього літа відбулася подія в культурному житті міста. До Прилук завітав син відомого українського живописця і художника театру Юрія Коваленка Андрій.
З Юрієм ми вже добре знані і знаємо його роботи. Вони в багатьох є у нас приватних колекціях в місті. От, і, скажімо, в колекції Прилуцького краєзнавчого музею. Андрія Коваленка ми знаємо тільки по інтернет-виданнях, тобто він нас жодного разу в місті не виставлявся.
11 червня в Прилуцькому краєзнавчому музеї відбулася творча зустріч з відомим одеситом, який нерозривно пов'язаний з мистецьким життям Прилук. Здібний і талановитий учень свого батька та продовжувач його справи ділився спогадами та розкривав досі невідомі сторінки життя і творчості художника Юрія Коваленка.
Мы приехали с женой сюда погостить, посмотреть Прилуки, посмотреть эту замечательную природу Черниговщины. Давным-давно я не был, лет 20 уже так, чтобы окунуться в эту красоту. И вот, найдя возможность сейчас приехать, с удовольствием на недельку мы приехали в Прилуки.
Юрій Коваленко народився і виріс у Прилуках. Далі продовжив навчання в Одеському театрально-художньому училищі та Ленінградському державному інституті театру, музики і кінематографії. Після закінчення навчання залишився жити і працювати в Одесі.
Он уехал где-то в 50-х годах, и его мать сказала ему: «Юра, ты езжай отсюда, а то пропадешь». И да, она чувствовала в отце талант, внутреннее желание быть художником.
Місце, яке нині покійний Юрій Коваленко займає в історії одеського мистецтва, унікальне. Він зміг в космополітичному і скептично-реалістичному місті створити цілий світ фольклорних легенд і фантастичних образів. Роботи Юрія Коваленка експресивні і водночас драматичні, розповідає його син Андрій.
Юрий Коваленко, я считаю, что вообще гениальный художник. Незаслуженно как-то его творчество не то чтобы забыто, а как-то до конца не раскрыто. Сложно сказать, как-то стиль отцовского письма. Народное, примитивизм, что-то есть, экспрессионизм, ну, очень много чего, но достаточно открытая живопись, достаточно, ну, художник просто замечательный. Я горжусь, что являюсь сыном Юрия Андреевича Коваленко.
Андрію Коваленко було з кого брати приклад, тому зараз нікого не дивує те, що син пішов слідами свого талановитого наставника. Сьогодні Андрій – член спілки художників України, постійно пише нові роботи та презентує їх на виставках.
У нього вже 8 персональних виставок. Перша персональна виставка взагалі в нього була ще студентом.
І взагалі, навіть дивлячись на ці роботи, розумію, що в талановитого батька виріс талановитий син. І що б там не говорили поза очі, що він копіює батька, що він намагається жити на саме, скажімо, батьківській такій відомості. Але ось сьогоднішнє спілкування, сьогоднішня зустріч, вона показала, яка це цікава людина, яка це неординарна людина.
Пишу достаточно часто. Уже в этом году написал кое-что. Вот. Вдохновляет. Это жизнь вдохновляет, она не может вдохновлять. Природа, Прилук вот сейчас очень сильно вдохновила.
На початку зими Андрій Коваленко пообіцяв виставити свої картини і перед прилуцьким глядачем.
Будут работы разные. Я так думаю, сделаю такую вот сборную выставку, что-то покажу новое, что-то старенькое. Небольшой секрет, но я думаю, будет интересно.
Отож, Прилуки прощалися із сином відомого художника Юрія Коваленка ненадовго. Перед від'їздом Андрій подякував прилучанам за гостинність та побажав усім мешканцям менше засмучуватися і частіше радіти життю.
Счастья, бодрости духа, не теряйте оптимизма и любите жизнь.